У нас з вами є стаття бюджетів виторг. Зараз нам з вами потрібно створити цю статтю бюджетів. Да, статті бюджетів – це як і доходні, так і видаткові фінансові характеристики, які включаються в структуру бюджету, і вони є одним із основних об'єктів планування оборотів за період. Тобто в якості статей бюджетування можуть використовуватися такі, як виручка від реалізації, надходження грошових коштів від покупця, оплата постачальнику, амортизація, витрати на електроенергію і так далі. Да? Тобто наші доходи та наші витрати. Ось, власне, статті бюджетів. І ми з вами створимо статтю бюджетів, яку так і назвемо виторг. Статті бюджетів, найменування ми напишемо виторг. І для кожної статті бюджетів призначено 6 видів аналітик. Тобто в розрізі чого ми з вами можемо планувати нашу виручку. Наприклад, можемо планувати по видам номенклатури. Да, окремо, наприклад, дивани, окремо столи, стільці і так далі. Обираємо по видам номенклатури. Можемо планувати в розрізі підрозділів. Да, тобто є 6 варіантів, які можна обрати. Але щоб не перенавантажувати, ми з вами оберемо лише два види аналітики, що це вид номенклатури, підрозділи. І можна обрати, як ми плануємо, по кількості, чи лише у нас з вами є грошовий вимірник. Оскільки ми з вами, да, будемо планувати продажі номенклатури, то ми з вами поставимо по кількості. Тобто плануємо не лише на суму виручки, будемо ще планувати, скільки ми хочемо продати, яку кількість. Тому ми вкажемо по кількості облік, і можна ще вказати, потрібно вказати одиницю виміру. Можна вказати, наприклад, да, у нас з вами просто всі меблі будуть в штуках, і можна одразу вказати зазначена одиниця виміру штуки. Можна зазначити, що одиниця вимірювання визначається аналітикою, а саме вид номенклатури. Да, тобто в залежності від одиниці виміру, яка налаштована для виду номенклатури, буде підтягуватися ось та одиниця виміру. Але у нас з вами все буде в штуках, можемо одразу зазначити ось так. Так, ми записуємо нашу виручку. Що є ще в статтях бюджету? Є правила отримання фактичних даних, це для план-фактного аналізу. Ми до цих правил ще повернемося пізніше, коли будемо одразу формувати план-фактний аналіз. І поки статтю бюджетів ми з вами записуємо і закриваємо. Власне, да, мінімальні налаштування, які нам з вами потрібні, щоб почати вже формувати бюджет продажу.